Добрий вечір, мої дорогенькі. Давно я нічого не знімала. Сьогодні пішла, замо... забрала замовлення на поштовому відділенні. Ось така невеличка розпаковочка в мене. Дивіться, набрала товару. Зараз буду об'ясню, об'ясню, чому так багато однакового і що це в мене тут за товар. Значить, дивіться, от на ці аромати зараз чудова знижка в каталозі. Якщо ви берете один аромат, зараз покажу вам, він стоїть чотириста сорок дев'ять гривень. Якщо ви берете парочку, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ну і, звісно ж, я взяла парочками. І в мене такі ось парочки є. Ось такі. Так що, якщо комусь треба і немає у вас пари, пишіть мені, отдам ви вам щось зі свого. У мене всього багато, по декілька штук. Також зараз чудова е, ціна в каталозі на Інкадесанс і Full Speed. Е, ну і ще е, там деякі сторіночки. В фокусі акція для нас, як для представників. Там, якщо берете багато оптом, то тоді дуже-дуже приємна знижка. Дуже приємна. Не буду я казати, яка, ну, але дуже приємна. Так що взяла декілька інкадесансів, взяла кульковий дезодорант, щоб, може, хто наборчиками захоче, взяла Full Speed в великій кількості, також кулькові дезодоранти замовила. І ще ось такі наборчики. Набором було приємно. Відкрила для себе оцей аромат. Дуже приємний, ніжний і тонкий фруктовий аромат. У мене колись він був, але я якось його, що то в мене його забрали швидко, швидко так, і я якось його не тестувала на собі. А сьогодні відкрила ось цей лосьйон, трошки на руку нанесла, йшла всю дорогу з поштового відділення додому і просто вдихала і насолоджувалась. Дуже він мені сподобався, класний такий дівочий, ніжний, дуже приємний аромат, так що рекомендую. А також у мене оцей аромат хорошо пішов. Дуже мене дівчатка його полюбили, дуже непогано його купляють. Взяла його також в наборі з лосьйончиком. Він такий східний аромат, але дуже стійкий і приємний. Ну, також ось цей аромат був там зі знижечкою по акції. Так що, дівчатка, хлопчики, кому треба, дуже приємні ціни, запитуйте, і ще багато всього у мене є в наявності. Ну, ви вже знаєте. Всім доброго вечора, всім спокійної ночі, всім пока-пока.